Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ну, сьогодні досить насичений день на інформацію. Багато інформації від вас, коментарів, повідомлень про перетин кордону. Також є інформація на офіційній сторінці Прикордонної служби України. Сьогодні пробував зателефонувати разів 15, можливо навіть 20, але не дозвонився. Лінія завжди зайнята, 15-й, 20-й в списку і вибиває. Ну, нереально. Так само спілкувався зі своїм знайомим, який займається перевезеннями з України в Європу. В нього також сьогодні кілька було хлопців до 23 років, і вони перетнули кордон. На офіційній сторінці Прикордонної служби України теж написано чорним по білому, що пропускають. Так само від вас, напевно, з десяток повідомлень, які сьогодні перетнули кордон. Дивляться мене також і молоді люди від 18, а навіть від 16, і також підтвердили, що в 20, в 22, в 21 перетнули кордон, маючи військово-облікові документи. Це факт, і це потрібно мати 100%. Також я перечитав інформацію на Прикордонній службі України, це також вимагається. Тобто вам потрібна біометрія, страховка гроші, якщо як турист, і військово-облікові документи, як паперові. Якщо немає паперових, то в Резерв Плюс оновлено, там ви не в розшуку, ви на обліку, все добре, якщо все там нормально, то вас пропустять. В іншому випадку ні, військово-облікові документи це є обов'язково. І теж дуже багато зараз різних коментарів є від людей, що зараз всі виїдуть. Всі виїдуть, всі, кому до 23, 22 включно, всі виїдуть. Ну, я би з тим не погодився. Я не скажу, що зараз на кордоні великі черги з 18 до 22 хлопців. Багато хто хоче, до речі, повернутися. Теж в мене дуже багато глядачів є в Європі, які казали, що якщо буде можливість повернутися і потім знову виїхати в Європу або час від часу перетнати кордон, вони хочуть і вони будуть повертатися в Україну. І ті, що зараз виїжджають, вони теж не хочуть назавжди виїжджати. Тобто є частина людей, українців, які захочуть виїхати, які хочуть виїхати, які виїдуть. І є частина яких старших, є молодих, так, але є дуже багато, які хочуть повернутися, які хочуть виїхати і повернутися, які хочуть поїхати на навчання і повернутися, які хочуть поїхати на роботу і повернутися, які хочуть поїхати в туристичних цілях і повернутися, які хочуть поїхати до батьків за кордоном і повернутися, до друзів і повернутися. Тобто не факт, що зараз оцей законопроект і цей закон, який вже діє, дозволить всім виїхати і всі як один виїдуть. Це неправда. Це, ну, як на мене, це якась панічна інформація, яка не відповідає дійсності. Я зараз в Україні, я знаю багатьох українців, які зараз є в Україні, і вони не планують виїжджати. Є ті, що в Європі і хочуть повернутися, і вони повернуться. Тому, друзі, ну, тут без паніки, та частина виїде, тут без варіантів. Я знаю таких людей, які би хотіли виїхати, і вони би виїхали, якби вони мали можливість. Але це підведення такої риски під всіма, не всі, точно. Частина так, не всі.
Друзі, хотів з вами цією інформацією поділитися. Сподіваюсь, що ви подивилися, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. Це важливо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.